Запастися практичними навичками щодо того, як оформлювати документи до вступу у вищі навчальні заклади, вирішила молодь Вінниччини. Та не просто так, а весело та з гумором. Центр підліткових клубів «Універ» та Молодіжна рада міста провели сатиричний квест «Вступна кампанія дві тисячі дванадцять». Учасники, виконуючи завдання гри, проходили необхідні інстанції для того, щоб зібрати всі документи.
Ми вибрали такі самі точки: це військкомат, отримання медичної довідки, канцтовари та здача З Н О. Військкомат – це для хлопців, там потрібно буде їм і строєвим шагом пройти, і повіджиматись, і поприсідати. З Н О їм там підготували спеціально курйозні питання на З Н О, курйозні і такі трохи на логіку. Підготували питання, які вони відповідали. Також е, у нас є точка, це е, медична довідка, де вони мають поприсідати, перелічити, які є е, органи в людини, тобто здати такий мінімальний мінімум.
Незважаючи на те, що більшість тридцяти чоловік, які взяли участь у квесті, були хлопці, першою зібрала весь пакет документів та надала їх у приймальну комісію універу Ліна Соболєва. На переможецю чекав приємний сюрприз від Подільського туристично-інформаційного центру – міжнародне студентське посвідчення «Айсік».
Е, Було трошки складно, тому що від точки до точки мені доводилось бігати, трошки втомилася. Але м, я розгадувала ребуси, відповідала на різноманітні питання, здавала З Н О. Е, Навіть була у воєнкоматі, все було дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Е, З Н О здавати не так тяжко, як я думала. Зате тепер я вже буду підготовлена до справжньої здачі З Н О, я вже знаю, як це. Доволі таки цікаво.
Зазначимо, цього року в Україні у вступній кампанії участь взяли чотириста вісімдесят шість тисяч шістсот вісімдесят дві особи. За станом на двадцяте липня вступники вже подали до вищих навчальних закладів один мільйон чотириста двадцять вісім тисяч шістсот вісімдесят дві заяви. Лідерами за кількістю поданих заяв залишаються Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут та Львівський національний університет імені Івана Франка. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».